Уявіть паралельний світ, в якому на заручини наречений дарує своїй нареченій не каблучку з бездушним камінцем, а дослідження її роду, дослідження родоводу. Ну це ж кайф, це ж сенси, це ж глибина, правда? А не кусок каміння. Дослідження родоводу можна замовляти і на весілля. До свого весілля для своєї нареченої, наприклад, чи для нареченого, чи дослідження родоводу обох сторін. Уявіть, до вас же на саме весілля зберуться ваша родина із тої, з тої сторони, і показати на весіллі їм схеми роду, як ви вклались і підготувались до цього дослідження родоводу. Ну, це неймовірно і класно. І знаєте, зараз пробують виділитись і зробити своє весілля неповторним, неймовірним. І, як на мене, отакий аспект з демонстрацією дослідження родоводу на весіллі — це було би крутецьке доповнення. Кому така ідея зайшла, використовуйте, але замовляйте дослідження родоводу відразу, коли вам зробили заручини. І там через рік приблизно часу, коли у вас буде весілля, у вас буде і дослідження родоводу готове.